Доброго дня, ми з України, і ми продовжуємо нашу мандрівку у грі Inkulinati. Ми в минулій серії провели дві баталії, зараз у нас буде розмова з нашим наставником, так би мовити. Престиж дозволяє вибрати варіанти діалогу, недоступні простим смертним. Знаменитість має свої переваги. Дякую, майстер. Я люблю вас, майстре. Тепер ми відвідаємо небойову локацію. Тут вас буде чекати не битва, а рішення, яке вплине на ваші ресурси. Наведіть курсор на місце, щоб переглянути деталі. Майстер, дякую. Так, тепер в нас тут є або скрипторій, або алехаус. Ну, я підозрюю, що це таверна. Ну, давайте підемо в скрипторій. Так, тут у нас є два варіанти, навіть не два варіанти, тут у нас декілька варіантів є. Чи бажаєте ви вчитися, щоб збільшити свій стартовий Living Ink? Так, ми отримаємо більше чорнил за 15 золота. Тут, якби в нас було більше корон, тобто більше 199 ми б отримали плюс 3, якщо більше 400, більше здоров'я. А тут я виявляю свою зневагу до тебе, щоб задавати... Так, ні, давайте ми таки плюс 2 зробимо. І підемо з локації. А туди ми вже... А, ми тепер туди не можемо піти. Тут ми могли витратити золото, щоб відновити здоров'я, якщо я правильно розумію. Так, витратіть золото, щоб назавжди підвищити свій початковий рівень здоров'я. О. Гаразд. Фух, важко, важко, важко. Що я зроблю? Ви досягли кінця маленької карти. У кінці кожної карти чекає майстер Inkulinati. Перемога над ним в бою дозволить вам продовжити свою подорож, але спочатку вам доведеться перемогти мене, щоб скласти випускний іспит в академії. О, на чому я повинен зосередитись в цих боях? Найголовніше, вам потрібна велика різноманітність звірів. Завжди беріть із собою не більше 5 звірів. Незабаром ви отримаєте нових звірів, тому ретельно плануйте свою стратегію та стережіться нудьги. Дякую! Погнали битися. Що ви робите? Це не має сенсу, майстре. Я тут, щоб скласти випускний іспит. Екзамен? О, чудово! Буде багато пукань і вибухів. Саме те, що майстри люблять найбільше. О, тепер нам треба обрати, що ми будемо брати. Так, карта каже нам, що буде кожну одну-дві глави щось з'являтися, і кожні одну-дві глави будуть з'являтися листя. Апокаліпсис буде палаючий. 4 ходи. Так, у нас є рукожоп, можна так сказати. І ці кролі дуже дорогі, але що ж зробиш, вже як є, так є. Ми тут все одно нічого не можемо. Change Army в нас нема куди, тому що в нас не вистачає юнітів. Гаразд. Погнали тоді. Так, нам треба його завалити. Щоб його завалити, нам треба до нього спочатку дістатися, а він засранець на горі.
Цього короля сюди. І тепер молитися. До речі, коли ми молимося, нас не можна штовхати. І це важливо. Так, це головожопі, напевно, так. Бачите. Нога і тільки цей. Так, беремо нашого рукожопа, ставимо сюди. І, певно, треба лучника, але він дуже дорогий, зараза. А це мечник, ні, лучник сюди. Або аж туди. А, ні, давайте сюди, буде нормально. Він якраз звідси мав би туди нормально настрілювати. І хіл не треба. Штовхнути не допоможе. А в принципі, оцього можна штовхнути, і він впаде, але він розіб'ється. Давайте. А я не можу його штовхнути, він задалеко. Тоді засинаємо. Так. Гепнув нас своїм ковпаком броньованим. Я знаю, що той засранець вибухає в курсі. Ми цього можемо гепнути. А давайте б'ємо. На 5. Бум! А тепер він ходить. Але що, спустився і нам... От люблять вони щось в сраку нас накидувати. Так, цей ні, краще лучника, напевне. Ага, лучник. Ні, може стрельнути, але слабенько стрельнути може він. А цей теж не може сюди наблизитись достатньо, щоб гепнути в того. А ми можемо ще одного короля зі списом заюзати. Давайте тоді юзаємо сюди його. Ось так. І засинаємо. Це нам дасть +1 до чорнил. О, буде норм. Але ж засранець. А того ми штовхнути ніяк не можемо, як би ми не хотіли. Беремо лучника та й валим лучником тоді сюди.
Що робити? Тут, до речі, бачите? Пишеться, що сталося. Заповнюється книга, коротше, нашої баталії. Ну, тут не просто йде бій, а отут от, що відбувається в бою, пишеться, прописується. Прикольно. Так, ми можемо аж сюди. О, чудово, аж наверх. Молитися? Ні. Давайте прямо аж сюди, сюди, щоб його вбити. Так, 5-9. Третій хід. Хто перший ходить? Він ходить перший. Ага, він буде гепати нашого пробувати. Ах, він своїм тим двох наш гепає аж, зараза. Ні, ми беремо сюди. Ми, по-перше... А він один. Один життя має, але то таке. До побачення. І свого зараз ми відлікуємо. Он так. Добре. А, і цього можемо скинути. А, не можемо цього скинути, він задалеко, зараза. А оцього можемо. Ой! Забив всі! Ай-яй-яй-яй-яй. Який неакуратний. І можна додаткового бійця сюди намалювати. Лучника якраз піде. Враховуючи, що він якраз нашого одного скинув, він другого нам не скинути не зможе. Просто-напросто, і це чудово. Але ж... Так, сюди. Ого, аж 7. 6 теж непогано. Не 7, звісно, але теж добрий удар. А він тільки оцих А, ні, це вже інший. Це стрільці. Так, лучник. Або списник. Цей штовхне, він штовхне тільки на одну клітинку. Слабовато. А ми можемо ще свого штовхнути, до речі. Відштовхуємо нашого шефа. А цей... Ні, нехай стоїть тут, тоді його не скинуть нікуди. А ми можемо стрельнути по їхньому цьому начальнику. О, на 3, добре, 9 залишилось життя.
Так, наш хід буде. В ідеалі зараз цим піти сюди, якщо буде ми ходити. А. Вогонь. Посередині? Ой. То я вдало відсунув свого. Програв. Ах! Ай-яй-яй-яй-яй. І це означає, що ми втрачаємо одне життя. Рематч! Повтор треба повтору. Але нам, по-моєму... Ні, не спали ціни. Зараза. Скотиняка. Але, в нього здоров'я впало. Це цікаво. До речі, що в нього здоров'я впало. Так, є резон. А малювати то їх треба акуратно, блін. Сюди одного мечника. Якраз він стоїть там, де треба. І оцього рукожопа одного. Сюди. Оцю тачку треба скинути. Одразу буде ним, щоб нас не завалили. Гаразд, йдемо, поспимо. У нас є король. А що король? Король нічого не... Король може стати сюди. Максимум. І почати молитись. Якщо він молиться, як я вже казав, він не може бути скинутий. Він не сунеться, якщо він молиться. Гаразд. І зараз сраку йому. Ти диш, але ж засранець. Своїм бомбоном. А, сюди ні, сюди не треба нам. Ми піднімаємося он сюди. І спимо. <laughs> Удар через себе нормальний такий. Пішов нахрен. Ну, бо нема чого. Оце стрілець.
Наш він то от рокіровочку зробив, неясно. Але ми йдемо сюди в будь-якому випадку і валимо по цьому чуваку. Хотів на 7, але на 6 теж непогано. Гаразд. Найс і буде. Того ми скинути, на жаль, не можемо. Але ми можемо поставити лучника. НДО. І потім його нагору витягнути, напевне. Так. Та ми оце скидаємо, щоб воно не заважало, щоб я міг свого інкулінаті сюди перепхати, його не скинули вниз, як попередній раз. Це було б дуже печально. А цього можна... Ну, його і так можна вдарити. Вбити це не критично. Всі здорові, більш-менш здорові, здорові, здорові. Спимо. Кролік. Що він хоче зробити? Він хоче штовхнути нашого кроля. Ні, вдарити просто. А ми можемо його штовхнути і вбити, але ми не настільки навіжені, ми беремо просто сюди йдемо. Ах! Слабо! Мало бути краще. І це він стріляє. Через сраку. Не знаю, чим він там стріляє, але дуже епічно. Так, в нього 5, він багато нам вже не нанесе шкоди. Ми його... Ух, one shot, one kill, але нас трішки тиво покоцали. Ну, цей нам, в принципі, вже не страшний. Засранець. Сюдимк. І... А що я все? Так, того ми не вб'ємо. Давайте ми завалимо ось цього, щоб в них було менше варіантів для роботи. Вибухають вони шалено. А, цього я не можу турнути. І цього, я так підозрюю, теж не можу турнути. А що я можу зробити? Можна відхиляти, допустимо, ось цього кроля. Погладимо того гарнюня, гарнюня, та-та-та-та-та, гарнюня. Ось так от робимо. У них тільки 4.
Ми його зараз доб'ємо, байдуже нам вогонь. Тут гірше. Тобто треба, щоб хід закінчиться, тоді буде вогонь діяти. А ми його добиваємо до того. Ха-ха. На! Уху! Є! Все. End! We win battle! Так. Подорожчав на 3. Що нам? А ми можемо все взяти. Престиж, золото, звірі, дія руки і таланти. О, це класно. Ні, оцей класний. Це, коротше, цей. Пуйло. Так, таланти. Що він нам дає? Звірі відновлюють 2 здоров'я на початку ходу. Я так піду. Звірі відновлюють 2 здоров'я на початку глави. Дружні... Ні, стоп, чекай, це не так. Ой. Дарує 3 краплі живого чорнила за кожного дружнього звіра, який гине. Дарує це, відновлюють 2 здоров'я на початку глави. А тут ручні дії, що застосовуються до дружніх звірів, підвищують їхній рівень на 1. А рівень цього. Німбу. Я думаю, або лікувалку, або це. Ні, давайте лікувалку. Zolt, Hand Action. Візьмемо... Що воно таке? А, це щось вибух. Завдає 5 одиниць шкоди одиницям, розташованим поблизу місця вибуху. А це у нас що таке? Намалюй бочку. А, віз малюємо. А це ми просто впливає на одну ціль, завдаємо 5 пошкоджень одній цілі. Беремо все. Ну і, звісно ж, престиж. Неймовірно! Тепер ми можемо почати вечірку завдяки вам. Ходімо! Уху! Вечірка! Треба сказати, що здуття живота та вибухи приносять таке задоволення. Ось чому я ніколи не пропускаю вечірки. А, в нас тут поки така от тепер карта. Гаразд. Так, вечірка в самому розпалі. Дивіться, ось смерть, найстрашніший інкулінаті і найкращий супутник майстра. Ви спостерігаєте, як смерть нахиляється за покинутою закускою, а їхня коса зависає небезпечно близько до шиї майстра. Ой, і тут смерть тягнеться до закуски, і коса завдає смертельного удару. Майстер падає на підлогу, задиханий. Неживий. Ой, каже смерть, можливо, мені все-таки не потрібен був той сир. Тоді смерть помічає вас і манить до вхідних дверей. Ходімо зі мною, я знаю, як це виправити. Я залюбки. Пішли.
Йой, скільки тут діалогів англійською, це жесть. Я перейду до суті. Ваш господар мертвий, повірте мені, я певний експерт у цих речах. Ми могли б повернути його до життя, але для цього вам доведеться перемогти мене в дуелі. Якщо ви це зробите, я виконую ваше бажання повернути майстра до життя. Давай, погнали битись. Ви повинні вирушити у подорож майстра та перемогти принаймні трьох майстрів інкулінаті. Тільки тоді ти будеш достатньо вправний, щоб протистояти мені. Я буду чекати вас на своїй фермі, тим часом я прощаюся з вами. Не хвилюйтеся, що буде Россо, я маю на увазі Воскресіння. Бувайте. Але... Гаразд, погнали битись. У-у-у, ворога теж є пуйло. А де мої інкулінаті, нема? А я не можу рухатись, мені треба топати. Ясненько. А цей не може стріляти. Ні, може стріляти, це вже добре. І валимо ми тоді по онтомово. Знаєте, чому по ньому? Тому що він б'є через дві клітинки. А ми можемо його штовхнути якось? Хе-хе. Оцей з'їсть будь-кого зараз. Це прикольна механіка досить. Так, помилуйтесь нашою жопкою. Є, що то було? А! І що він хоче зробити? Ага, він хоче його вдарити. Нехай. Ми можемо його з'їсти, а можемо просто його штовхнути. Пішов нафіг. Хі-хі-хі-хі-хі. От такі ми скотиняки. А оцей доволі сильно б'є. Але йому це не допомогло. Так, туди, тидиш. Все, зараз ми маємо отримати плюс 3 здоров'я для нашого цього чувачка. Так. Плюс 2, ну це ж непогано. Так, той прифігівший трохи, не знає, що йому робити. Стріляє, наносить тільки 3 пошкодження. Гаразд, тепер беремо знову цього. Тепер дивіться, отак от. Гамц. Все, мінус кроль. Боляче. Трохи. Але не критично, ми беремо його. І гепаємо зараз по тому. Так, сюди. Я думаю, ми його доб'ємо. Але лише 6. Ех.
Ну нічого. Спробуємо. А, напевне, оце можна. Блін, не добив. Слабкі лучники. На жаль. А, що ти можеш зробити? Нічого, він може штовхнути це, це нам не цікаво. Молись, молись, чуваче. А цей що може? Цей теж нічого не може, підходить просто нехай ближче, та й теж молиться. А ми виграли, ми зібрали. Чи що, ми якийсь бонус отримали? Я не зрозумів трохи. А, вони відлікувалися. Якщо ми збирали є максимум, наші всі відліковуються, походу. Чи що? Так, давайте ми закінчимо з кролем цим. Тидиш! Підрізали хвоста тролю. А це я не знаю, на що розраховує, це його зараз спокійно турне, він підправиться або зжере. Най жере. Чо ні? Гам! <laughs> Оце слимак, прям жесть. Гаразд. Чудово, прекрасно. Next. Take all. Так. Містить золото. Тут в нас Chapel Pay to. Що він хоче нам? Ага, зменшує нудьгу або відновлює трохи здоров'я. Це файно. А ось ця штука дасть нам, я так розумію, золото. Ну, я думаю, нам зменшити нудьгу цікавіше буде. Ось це. І тоді йдемо до бою. Ще якраз сьогодні один бій проведемо, а там далі я буду дивитися. Подобається вам проходження, не подобається. Буде залежати, чи будемо продовжувати це все діло, чи ні. О! Осел пердун. Гам! Слимак топовий. Це прям топчик-топчиковий. Зараз як стрельне Себек. Себек стріляє по кількох цілях. Бабум. Ух, ну цей рукожоп, звісно, дуже файно б'є. Блін, я не побачив Себека, ми могли Себека скинути. <clears throat> Я не могли Себека скинути. А ми сюди. <clears throat> Сюди ми зможемо його скинути. Ось так, а потім мечник його скине геть. А, не скине його мечник геть. Для того, щоб його мечник скинув геть, це треба сюди стати.
Ми показати жопу можемо тільки йому. Та, ті задалеко. Ну, давайте тоді молимось. І тоді отак. До побачення. У-у-у! Мінус пес. Ми, до речі, потім теж будемо мати в своїй армії себеків. А осел не походив, мені здається, та? Минулий хід. О, він зараз має... <laughs> Пограв на трубі, так би мовити. Ой. Ой. Відповімо йому тим же ж. Найкайфане. Йопся, що це було? Ледь не осліп, блін. А оцей хреново став. Ну що, наш рукожоп його завалить. На жаль, рукожоп його не завалить, бо рукожоп не може ходити. Так. Ну, цього ми зжерем. Є, типу, отримали по німбу. І похилялися. Дуже добре. А, цей вирішив сховатися. Так, сюди гепає. Ну, ясно, що сюди. Ос. Ай-яй-яй, я не міг. Блін. Ні-ні-ні, беремо рукожопа. А він не може ходити, він може тільки бити. А дивіться, 10! 10 пошкоджень, серйозно. По ослу лупанули нормально. Ауч, боляче. Так, цей може лупанути. І прибити віслюка. А все. Нічого вже тобі не допоможе, чуваче. А цей, напевне, та, не достає до нас. Зате ми можемо зробити ось так. Цей нічого не може зробити, але ми можемо підійти сюди і штовхнути ось цього трохи ближче. <clears throat> Все. Зараз наш хід, ми добиваємо Себека. Останнього. Так. Що він стрельне? Зараз сюди стрельне. А, він трьох навіть зразу б'є. Ну, ти ви який. Можемо свого захавати. А, та ні, не будемо свого. Беремо рукожопа і б'ємо сюди. Тидиш! Все. До побачення. Все, ми перемагаємо. І це прекрасно. Так.
Свої думки щодо гри пишіть в коментарях, не забуваємо ставити лайк, вподобайки та підписуватись на канал. Опис, посилання на Discord та Телеграм канал в описі цього відео. Не забуваємо підтримувати Збройні Сили України. Віримо в нашу перемогу. Слава Україні! Слава українським захисникам!